Вітаю вас в нашій чудовій студії на Донбасі. Поруч зі мною пілот 118-ї бригади ТРО Артур з позивним, який, я не знаю, це буде реклама чи не буде реклама.
Samsung.
<laughs> Позивний Айфон. Чому Айфон?
Бо в мене магазин по айфонах був.
А, вже нема.
Вже нема.
Бо?
Временно. Бо пішов воювати. Прийшлось закрити.
Ну, насправді просто ніхто не купує айфони, можливо, через це. Розкажи, як ти прийшов в бригаду?
В день, коли почалась війна, просто созвонились з батьком і дядьком і вирішили піти воювати. У дядька були знайомі в 118-й, в 156-му батальйоні. А тоді всунутися було дуже важко. Ми поїхали і нам видали автомати. Все.
Тобто ви всунулись. Хто приймав рішення йти служити? Батько, дядько чи ти?
Втрьох.
Де батько зараз служить?
Служив в 156-му, зараз йому 61 рік. Останній рік він по контракту дослужив і все, звільнився.
Угу. Ну, розкажи про свій шлях. Прийшов ти, взяв автомат і...
Попав в Попасну.
О, там було чудно, звісно, там.
Да. Потім після цього ми вернулись, посиділи десь в районі року, а потім поїхали на Бахмут.
Угу.
Трохи там побули, ну все, потім виїхали, посиділи трохи і втрьох з двома друзями вирішили перевестись в більш бойовий підрозділ. Пішли в мінометку. Пробули в мінометці, попали сюди і тут стали пілотами.
Що тобі тут найважче? Це, до речі, зараз Артур працює, літає на Сіверському напрямку, не дає тут росіянам пройти. Да?
Найтяжче носить, мабуть, паки з водою.
<laughs> Твоя задача, що ти конкретно тут робиш? На чому ти літаєш?
Літаю в основному на Мавіку, займаюся розвідкою.
Угу.
Ну і все.
Ти нормально устроївся, бо я знаю, що хлопці і на мавіках, і на FPV літають, і на матрасах бомблять.
Я ледачий.
<laughs> Ні, ну серйозно.
Ну, поки що в основному на Мавіку. А на FPV дуже велика відповідальність, особливо коли штурм. Якщо не попав, то танк може проїхати далі до наших позицій. Ну, а там наші пацани.
Тобто ти не хочеш брати на себе відповідальність.
Настільки серйозно, ні.
Розкажи про свої бойові будні. От приїжджайте на позицію, що, як відбувається.
Ну, приїхали, вигрузились, Занесли все всередину, зробили каву. Попили каву, а далі сідаємо, починаємо працювати.
Що найстрашніше ти вже відчув на цій війні?
Найстрашніше, коли був прорив до сусідньої позиції, там, де були теж наші пілоти.
Угу.
То, що там сиділи знайомі, і туди приїхали прямо під позицію. Дві бехи, вигрузився десант. Це, мабуть, було саме страшніше, розуміти, що зараз до них, якщо залізуть, ми вже нічого зробити не можемо.
Ну, відбилось?
Да. Успішно.
Айфон, розкажи про себе взагалі, от цікаво. Дізнатися, хто такий взагалі пілот 118-ї бригади, як ним стати і чи це престижна професія?
Звісно, престижно. Ти летиш, ти показуєш картинку на ПУР, коригується міномет, артилерія, ти допомагаєш з FPV. Тобто ти завжди участвуєш в процесі, навіть коли ще піхота не бачить, що до них їде колона, ми її вже бачимо, ми її вже можемо відпрацювати.
Хто тебе чекає вдома?
Дружина Маша.
Як часто вдається приїхати в Черкаси до неї?
Хотілося б чаще набагато.
Угу. Загалом зараз дуже багато штурмів. Де брати сили на те, щоб усе це відбувати?
Не знаю, я до сих пор не знайшов.
Як ви тут розважаєтесь?
Не можу сказати. Хоча можу. Розверни, будь ласка, камеру, покажи, як. Отак і розважаємося.
Так, це у нас фаза і восьмий. Принесли квіточку.
Дякую.
Да, до речі, це хлопці зайшли в маскувальному халаті, який вони використовують проти FPV.
Нова розробка.
Да?
Вона не показує <laughs> тепло. І за цього в тепловізор нас не видно.
<laughs> Ні, ну я так бачу, що хороші стосунки тут, да? Головне, братерство відчувається тут.
Да, квіти даримо друг другу.
Штучні.
Обідно. Да.
Скажи, чого не вистачає зараз? Ну, крім того, що там рідних не можеш побачити.
Оцього саме більше відпустки. От хочеться поїхати, побачити рідних, побути вдома, трохи від цього всього дійти.
Угу. А в плані війни, от щоб можна було ефективніше захищатися.
Типа Хаймарс з собою, було б непогано. Ну, не вистачає трохи дронів, не вистачає транспорту і особливо квадроцикла. От квадроцикли зараз в літній період особливо дуже б допомогли.
Дрони, само собою. То що це розходний матеріал і їх треба постійно.
До речі, зараз хлопці збирають на баги, аби можна було швидше дістатися до позиції. Там шестимісний баги. Тож можете долучитися до збору і підтримати, аби Айфон з хлопцями міг виїхати і повернутися з позицій. Да? Отак от анонсував. Під час штурму, що ти відчуваєш? От коли росіяни лізуть, ти знаходиш, що ось вони йдуть, колона, йдуть росіяни. Що в цей момент ти відчуваєш?
Трохи страх за пацанов, то що якщо вони дойдуть, буде печально. Трохи страх відповідальності, що не дай Бог там я в цей момент там втрачу дрон, буде відрив зв'язку або ще якась проблема, то теж вони можуть продвинутися далі.
Угу.
Ну, по суті, все.
Угу. Чи ведеш ти підрахунок, от, там, скільки росіян було знищено під час твоєї зміни, тих росіян, яких ти там виявив, знайшов?
Колись, да. Зараз уже це настільки масове явище, що всіх записати, ну, важко.
Блокнотика немає в тебе, так? Ага. Плюс один Ванька. Да? Що ти можеш порадити тим людям, які, ну, для багатьох вже війна закінчилася, і вона десь там далеко, хочуть миру, ну, всі хочуть миру, да, але ж на яких умовах? Що ти, от, твоя думка цікавить з цього приводу?
Моя думка така: якщо зараз би всі донатили так, як раніше, у нас би було зараз набагато більше засобів враження, і ми б це могли робити набагато ефективніше. Тоді коефіцієнт між помершими нашими і їхніми був би більший.
Угу.
Тобто кожна гривня, яку донатять, можна там сьогодні кави просто не попити за 60 гривень, а задонатить. А це в сумі ну, там буде мінус орк. Там в сумі там, з 50 людей, там, чи може більшої кількості, це вже мінус орки.
Угу. Але ж і людей не вистачає.
А людей не вистачає, але 21 век, зараз не треба на там, кожному мінометі по 10 чоловік, за кожним автоматом по 10 чоловік. Людей не вистачає, да, хочеться більше. Ну, якщо будуть засоби враження, я думаю, ми і плюс-мінус такою кількістю зможемо відбиватися.
Угу. Дякую тобі за information. З нами був Айфон <laughs> з позивним Айфон. Так, от, дірку.